Geek Point – це один з найкращих магазинів коміксів в Україні. Тут ви зможете знайти безліч різноманітних коміксів, фігурок з улюбленими супергероями, солодощі з усього світу, різні гіківські аксесуари та багато всього іншого. Geek Point – справжній рай для гіка. Нещодавно в Сан-Дієго пройшов черговий комікон, на який ми не потрапили. На ньому Marvel презентували багато цікавого, розповіли про свіжі новини кіно всесвіту, оголосили нових акторів і показали свіжі трейлери до прийдешніх картин. Звісно, що головним з них став трейлер до фільму «Месники», в якому об'єднаються практично всі раніше задіяні герої фільмів. Але Marvel не поспішає викладати його в мережу. Так що ми з вами повернемося до іншого не менш цікавого фільму «Тор: Рагнарок», який стане легким перезапуском франшизи про Тора, а також прологом до самої війни нескінченності. Мої перші враження від цього трейлеру ви вже могли побачити у одному з попередніх відео. Ну а якщо ні, то посилання, як завжди, в описі під цим відео. Ну а зараз ми розкажемо вам, що ж цікавого нам показували у трейлері до фільму «Тор: Рагнарок». Отже, я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали! Отже, почнемо з невеликої передісторії. Історія цього фільму бере свій початок ще з фіналу фільму «Тор. Царство темряви», який я ненавиджу всією своєю душею. У ньому нам показали, як Локі якимось чином зміг здолати Одіна і зайняти його місце, прийнявши його вигляд. Правління Локі спричинило за собою наслідки. Одін зник, а на свободу зі свого ув'язнення вирвалася Хела, що і приведе за собою Рагнарок. Відповідно, звідси назва фільму «Тор. Рагнарок». У германо-скандинавській міфології Рагнарок означає загибель богів і всього світу. Це легенда, згідно з якої змій Ермундганд вийде на сушу. До нього приєднається вогняний велетень Суртур, володарка загробного світу Хела і бог обману та повелитель усіх дівчаток Локі. Разом, імовірніше за все, не тримаючись за ручки, вони пройдуть по райдужному мосту Біфросту і знищать Асгард. А протистояти їм буде військо богів. У коміксах Марвел Рагнарок має практично таке ж значення, але носить більш локальний характер. У класичному всесвіті Марвел Рагнарок наступав кілька разів, і після кожного разу весь Асгард і боги перероджувалися, приймаючи нову форму, змінюючи зовнішній вигляд і навіть рівень розвитку свого світу. Отже, повертаємося до трейлеру. Починається трейлер з того, на чому закінчився тизер-трейлер. Тор вже на арені Грандмастера, а його голос за кадром розповідає Брюсу Баннеру про те, що сталося з ним.
Багато чого сталося, поки ми не бачились. Я втратив молот, наче вчора, тож спогади ще свіжі.
Він встиг проїбати свій молот, ну а точніше його знищила Хела, богиня смерті, котру в фільмі зіграла Кейт Бланшет. Згідно сюжету фільму, Хела тривалий час перебувала в ув'язненні і, опинившись назовні, збирається помститися богам. У міфах її звати Хель, вона дочка Локі і правителька одного з 9 світів – Хельхейму, загробного світу. Заздалегідь вибачте мене, якщо я прочитав щось не так. У коміксах навпаки її звуть Хела і править вона Келем. За коміксами вона також дочка Локі і відповідно племінниця Тора, але не зовсім зрозуміло, ким вона буде для них у кіно всесвіті. Також в міфології Хель є одним з трьох чудовиськ разом зі своїми братами Вовком Фенріром і світовим змієм Йормунгандом. Боже, ці імена мене вбивають. Саме вони і почнуть Рагнарок разом з іншими чудовиськами, армією мерців і вогняним велетнем Суртуром, котрого ми побачимо далі у трейлері. До речі, сили Хели в трейлері нагадують сили Гора, вбивці богів. У цій сцені у Хели в руці меч, схожий на меч All Black's Necrosword, яким орудував Гор у коміксах і за допомогою якого він закликав своїх прибічників, темних берсерків. А Геймдаль в трейлері, схоже, бореться саме з темним берсерком. Далі ми бачимо Тора, котрий знаходиться на планеті Сакаар. Це планета, де Грандмайстер проводить свої гладіаторські бої. Грандмайстер, він же Ендвігас, один із старійшин всесвіту, котрий любить азартні ігри і бої між найбільшими героями світу. За деякими версіями, він брат колекціонера, котрий вже з'являвся у фільмі «Вартові галактики». Грандмастер могутній і гонористий, і живе заради задоволень і розваг. Ну прям як я. На відміну від колекціонера, Грандмайстер менш серйозний і більш імпульсивний. Судячи з усього, в кіновсесвіті саме він правитель Сакаара. Саме там Тора схоплять, зроблять йому модну зачіску і змусять битися з Галком, який якимось чином потрапив в полон раніше Тора і вже знайшов славу на арені. Як ми пам'ятаємо, у фіналі фільму «Месники. Ера Альтрона» Галк полетів на літаку месників в невідомому напрямку. Швидше за все, він збився зі шляху і потрапив в чорну діру. Їх, до речі, також можна побачити в трейлері. Скоріше за все, Халк саме таким чином і потрапив на Сакаар, де став гладіатором на арені Грандмастера. Це адаптація коміксу «Планета Халка». В оригінальній історії месники вислали Халка в космос, але корабель збився з курсу, і Халк потрапив в жорстокий світ, де йому доводилося боротися за виживання в якості гладіатора на арені. Прям як український гік-медіа. До речі, там він зустрів срібного серфера, який теж став гладіатором. Ну і звісно, що в кіно всесвіті ця історія буде змінена. Потрапивши на Сакаар, Тор стане гладіатором на арені і зустріне там Галка. З його допомогою Тор і вибереться з планети Грандмастера і спробує здолати Хелу. Також Марк Руффало стверджує, що його герой був Халком цілих 2 роки. Так було і в оригінальних коміксах, на яких заснована частина сюжету фільму, де Халк також захопив повний контроль над тілом Брюса Баннера і довгий час не давав йому проявляти себе. Також варто відзначити, що як і у коміксах, через тривале перебування в образі Халка, інтелект зеленого монстра почав рости. У коміксах все це вилилось в абсолютно нову геніальну особистість зеленого шрама. Але у фільмі, скоріше за все, це буде той же самий Халк, але тільки з інтелектом і словниковим запасом дворічної дитини. Логічно припустити, що чим довше Галк є Галком, тим розумніше він буде ставати в наступних фільмах кіно Всесвіту. Так само, як і розум, змінилася і зовнішність Галка. Як і в коміксах, він перестав бути схожим на розгнівану мавпу і став ще більше походити на Брюса Баннера. З трейлеру також стає зрозуміло, що Грандмастеру допомагає Валькірія у виконанні Теси Томпсон. Її передісторія невідома, проте в короткому флешбеку помітно, як загін небесних захисниць Асгарда на Пегасах бореться з Хелою і програє. Ймовірно, що вона вирішила не повертатися з ганьбою в Асгард, а знайшла собі нову домівку на планеті Сакаар. Далі ми вже бачимо Брюса Баннера, який питає в Тора: По-перше, це означає, що він не пам'ятає, як потрапив на Сакар.
Що сталося?
По-друге, він не пам'ятає, що відбувалося, поки він був Халком. У попередніх фільмах Баннер пам'ятав, що було з ним, коли він змінювався, але він ніяк не міг вплинути на дії зеленого гіганта. Цього разу все інакше. Швидше за все, у фільмі Тор якимось чином здолає Галка в сутичці, і тоді той перетвориться назад в Брюса Баннера. Далі нам знову показують Хелу. Вона за допомогою якоїсь помаранчевої енергії набуває свого справжнього вигляду з канонічними рогами. Ці роги є прямим посиланням до коміксів першоджерел, де богиня смерті теж фігурувала в такому образі. Варто звернути увагу, що ця сцена відбувається в тому ж провулку, в якому Хела знищує молот Тора. І судячи з урбаністичної архітектури, це Нью-Йорк. Крім того, коли з'являється спалах і руйнується Мьольнір, можна побачити ще одну людину, яка стоїть поряд з Тором. Точно ідентифікувати незнайомця неможливо, але фанати вважають, що це доктор Стрендж у виконанні Бенедикта Камбербетча. Втім, супутником Тора може виявитися і Локі, на що натякає один з концепт-артів картини. Щодо руйнування знаменитого молота переживати не варто, в коміксах таке траплялося неодноразово. А заміною Мьольніру може стати бойова сокира Ярнбьорн. Примітно також, що ця помаранчева енергія за деякими теоріями може бути енергією каменю душі. Нагадаємо, що камінь душі – останній камінь нескінченності, який ще не з'являвся в кінематографічному всесвіті Марвел. Далі Тор каже, що збирає армію, в яку поки входить тільки Халк і Валькірія, і відповідно їм потрібен сильний союзник, і вони йдуть рятувати когось. І на подив Тора і нам всім ним опиняється Локі.
Сюрприз. Буде забава.
На чиєму ж він боці, нам не зрозуміло. Локі може захищати Асгард від нападу Хели або ж допомагати їй. Адже у коміксах саме він доклав руку до її звільнення, зайнявши батьківський трон. До речі, у фільмі заявлено і появу Одіна, який стане звичайним волоцюгою в Мідгарді, тобто на землі, але ж який ти вікінг, якщо цього не знав. Також у трейлері можна помітити, що Локі сидить разом з Грандмастером у нього на балконі. Можливо, йому вдалося з ним домовитися і не потрапити в полон, або ж він прийшов допомагати Тору. І тому стає дуже цікаво, з якої ж причини він в ланцюгах і як взагалі опинився на тій самій планеті, де й його брат. А далі йде крута сцена, в якій брати об'єднуються і влаштовують перестрілку з охороною палацу. У наступній сцені втечі Тора і його команди є два цікавих моменти. Перший – це бій Галка з величезним вовком Фенріром. У міфології він був сином Локі, а Локі та ще шлюшка, як я подивлюсь. Ну а ще Фенрір був скутий магічним ланцюгом та захований в печері під Асгардом. У день Рагнарока він повинен розірвати свій ланцюг, звільнитися і вбити Одіна. Але кіно Всесвіт Марвел нас в черговий раз обламує, і його образ буде зовсім іншим. Але цілком ймовірно, що лінія із захованим в печері гігантським вовком збережеться. Скоріше за все, він стане слугою Хела, яка звільнила його від багаторічного ув'язнення. Другий момент – це поява Кронана Корга, який з'являється в коміксах «Планета Галка» і «Світова війна. Галк». Причому у фільмі роль цього іншопланетянина виконав сам режисер Тайка Вайтіті. У коміксах Корг найперший ворог Тора, і він дебютував в 83-му номері Journey into Mystery. Корг тісно пов'язаний не тільки з Тором, а й з Галком. Він також був гладіатором на арені і допоміг Галку очолити повстання, а також почати нову світову війну на землі.
Також представники раси Корга Кронани вже з'являлися в кіновсесвіті Marvel, а саме в фільмі «Тор. Царство темряви», який я так сильно ненавиджу всіма фібрами своєї душі. Схоже, що не всі мешканці Асгарду будуть вбиті. Судячи з оцього от кадру, частина армії Асгарда на чолі з Хеймдалем будуть виживати в якихось лісах. У трейлері також показали роботу райдужного моста Бівреста, який за дією дуже нагадує варп зі Стартреку. Сама втеча Тора і компанії супроводжується масовими руйнуваннями. Брюс Баннер за штурвалом корабля, а Валькірія за кулеметом. Далі битва переходить на райдужний міст, де нам показують армію нежиті під командуванням Хели. Схоже, що битва за Асгард буде проходити на самому Бівресті. Також у трейлері засвітився персонаж, котрого звати Скрудж. Ні, не цей Скрудж. Він слуга Хели, і в коміксах він був відомий як воїн і найманець, котрий відмінно володіє вогнепальною і холодною зброєю. За свої таланти він і отримав прізвисько Executioner, кат по-нашому. У коміксах, втім, він не завжди був лиходієм, але про його версію в кіно всесвіті на даний момент відомо небагато. Логічно, що після втрати молота Тор втратив можливість управляти громом і блискавкою. Але після питання Хели
А ти бог чого кажеш?
він епічно з'являється в новій броні, і можливо, що ця броня викована з уламків Мьольніра, а можливо, чогось іншого. Скоріше все, з марвелівської пластмаси. Ми бачимо, як Тор розкачав свій скіл і тепер керує громом і блискавкою за допомогою своїх обладунків. Сам же образ Тора у фільмі заснований на сучасних коміксах. З недавнього часу в коміксах Тор став недостойним свого молота. Він відмовився від імені і зве себе просто Одінсом. І найцікавіше нам залишили, як завжди, під сам кінець. І як ми пам'ятаємо раніше, Галк висловлювався найпростішими фразами, а в подальшій сцені трейлеру ми бачимо цілий діалог Тора і Галка.
Ми з тобою однакові. Двоє гарячих дурнів.
Халк сам гарячий, як вогонь, Тор, як вода.
Ну, ми як вогонь обидва.
Халк, як ревучий вогонь, Тор, як тліючий вогонь.
З чого можна зробити висновок, що Брюс Баннер навчився взаємодіяти з формою Халка, або час, проведений у формі звіра, навчив його розмовляти. Ось як режисер фільму Тайка Вайтіті пояснив таке рішення. Я завжди був зачарований подвійністю Галка і Баннера, і тим, як взаємопов'язані їхні мізки. Чи можемо ми впізнати трохи Брюса Баннера в голосі Галка, або побачити Баннера і трохи особливостей Галка в ньому? І так, для всіх українських фанатів Галка я наголошую, що буду продовжувати називати Халка Галком. Також в трейлері показали конфлікт Галка і Тора, який триває ще з часів месників. Але Вайтіті каже, що цього разу все буде трохи інакше. Я думаю, що в цьому фільмі ми вперше побачимо, як ці двоє б'ються. Я маю на увазі по-справжньому б'ються, контролюючи свої тіла. Ідея більш розумного Галка, який може говорити цілими реченнями, звичайно, існувала і до цього в коміксах.
Але я думаю, що фанати хотіли побачити це дуже давно. Та й я теж хотів. Вже у фіналі трейлеру перед нами з'являється величезний вогняний демон Суртур. Чи Суртур, як тебе там? За коміксами Суртур ненавидить усіх богів із першої своєї зустрічі з Одіном. Мабуть, він не любить однооких. І це один з класичних ворогів Тора. У коміксах він століттями воював з Асгардом, намагаючись знищити богів, і цілком імовірно, що Хела уклала з ним угоду, щоб він допоміг їй знищити Асгард. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобався розбір, то не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Також напишіть в коментарях, що ми пропустили. А якщо ви досі не підписані, то кнопочка підписатися знаходиться нижче. Вкотре про це наголошую. Також ви можете натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відоси від нас. Не забувайте про наш паблік в Фейсбуці та про те, що ви можете підтримати наш проект на Патреоні. Мене ж звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. До нових зустрічей. Бувайте!